Усіх вітаємо! Сьогодні ми з мамою вирішили зняти наступну главу. Мама розкаже щось ще цікавого зі свого життя, а я буду готувати по маминому рецепту торт шоколадний. Так він називається?
Горіхово-шоколадний.
Угу.
Ми готуємо до дня народження мого сина.
Так. І хочу перше вам показати, які інгредієнти мають бути. Значить, 11 яєць.
Помити.
Ну, ясно. Стакан сухарів, тобто це булка. От є таке булка тарта. Я таку купила, а в кого є булка, можете собі потерти. Далі, цукор. Ми беремо пів стакана цукру.
Так. Ми беремо стакан, але на дві ті.
Далі.
До білків пів стакана, до жовтків пів стакана.
До жовтків. Далі. Горіхи терті, ми зараз їх перетремо, ми підсушили трошки, бо були вологі. І стакан тертих горіхів, таких перемелених. Какао, порошок до печива, ваніль і трошечка такого чорної смородини варення, там капельку нам треба. Ну і там ложка, дві молока.
Ну, то вже буде крем, ми про крем теж скажемо далі.
Так.
Поки що ми готуємо два коржі.
Значить, Так.
Маємо спекти. Значить, окремо ми відбиваємо білки, окремо жовтки. І будемо збивати окремо, а потім їх об'єднаємо докупи, ділимо напополам і печемо один корж і другий, даємо їм остить.
Добре.
Оце попередня робота, перша робота.
Значить так. Відділяємо білки від жовтків, так?
Ножиком, мабуть, саме.
Ні, мені не треба. Значить, сюди ми даємо білки.
Так, акуратно. Так.
Так, а сюди ми даємо жовтки.
Так.
Яйця обов'язково треба мити. Я як епідеміолог раджу вам це робити.
Так. Так.
Тому що
Взагалі, щоб не готувати, яйця треба помити. Навіть варю яйця от на сніданок, теж помию, а тоді вже варю. Ну, даю соли ложку завжди.
Ну і обережно дивитися, щоб не попала шкарлупа.
Так.
Бо то як буде торт, не дуже приємно.
Ну, да.
Значить, дивіться, пів стакана цукру. У мене ремонт, я вибачаюсь, може почуєте. Пів шклянки цукру.
Поступово.
Поступово даємо до жовтків і збиваємо.
Так, поступово жовточки збиваємо, жовтки, жовтки.
Тоді то все мішає.
Значить, тепер додаємо сухарі, теж поступово і збиваємо з жовтками.
Так.
Один бік, так?
Ну так. Ти дивіться. Вони дуже можеш висипати зробити. І дай туди, ну це вже ми як це будемо вже робити, дати ложку того цукру, чайну ложку ванільного цукру і порошок. Ну, так, давай, давай. Хай воно так, так, щоб воно хорошо. Ну, все.
Проводимо збили так, щоб воно було
Ну, так, там більше.
трошки густіше.
Тепер тісто треба сковорідку.
І будемо
Да.
Так, давайте значить, збиваємо пів склянки цукру з білками.
Збивай білки і потроху так, щоб поступово.
Потрошку.
Ну, треба на густе, так. На густо дуже.
Так, тепер горіхи куди?
Сюди, сюди.
Помаленьку сипати чи як?
Та сипай обично. І зробить таке ж тісто.
Тепер горіхи перемелені, склянка горіхів ми даємо сюди, в білки. Так, розпушувач тіста одну чайну ложку.
І ваніль.
І цукор ванільний. Можна цілу пачку давати, там нема що. Верніше пів пачки. Ну, то виходить так, що столову ложку максимально, але ванільний цукор не помішає.
Та й порошок не помішав, воно буде пухкіше.
Давайте ще порошку трошки, воно буде пухкіше, воно не буде твердіти. Даємо 2 ложки порошку.
Не багато.
Чайні. Чи не повних 2 чайні ложки.
Так, тепер додаємо цей жовток з булкою, так?
Да, туди даємо.
Даємо жовток з булкою.
Так. Приготовить треба духовку.
І це все?
Да, підігріти.
І вже пекти можна, так скоро.
І, да, і ці коржі ж, значить, у чому ми будемо пекти?
Це поступово додавати?
Повністю все дати і взбити.
Повністю, добре. Добре.
Що то спільна маса, то її потім поділити знову на двоє.
А какао коли?
То ж буде крем.
Я думала, що це в тісто теж додається, щоб темне було.
Ні, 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 ні.
Ні?
Ні.
Добре. Так, це все змішуємо тепер. На таких середніх оборотах, не обов'язково на великих.
Так. Ну от, готово. Тепер то все поділити буде на два.
Ну таке рідке має бути?
Ну, воно ж спечеться.
Я маю на увазі таке по густині. Зараз я покажу на відео, яке має бути по густині.
Ну так, яке виходить, то ж по тому тих інгредієнтах воно таке й буде. Муку я не даю, не дається туди мука.
Ну то виходить, що цей торт не є такий дуже сильно калорійний. Тільки цукор, але цукору так стакан на цілий торт.
Конечно. Ну,
Але без муки. Хто має алергію на глютен, яка є в муці, то якраз він підходить.
угу.
Вистачить чи ще?
Все, хватить, хай стоїть, потім ти зіб'єш. Значить, у чому будемо пекти?
Угу.
Перемастить папір, той пергамент олійкою, щоб і застелить.
Угу.
І розігріть гарно духовку. Половинку треба туди висипати. Так, хоч на глаз, то не важно, один буде, може бути і більший, другий менший. Навірно, так буде. Жовток. Значить, збиваєш жовточок і закип'яти молочка туди. І какао-порошку 2 ложки вистачить, щоб не дуже темне було.
Столові?
Да.
Чекайте, а де я діла?
Що?
А до міксера ті штуки зараз. Так, какао до міксера.
Зіб'єш цей жовточок і чуть-чуть даси молочка. Взбивай.
Жовток, масло і молоко.
Давай. Так, взбивай.
Жовток збиваємо.
Так. Давай туди цю пудру.
Пудру всю.
Та давай всю. То ж буде корж, ми з боків його помажемо, внутрі помажемо.
Одного жовтка замало, може ще один?
Ні, ні, хватить.
А пудри тут забагато всю сюди?
Так, ні.
Може бути до масла? Дивіться, воно яке густе.
Ні, ну нічого, давай молоко туди.
Молоко. Ще?
Хватить.
Так. Ще цукру, так?
Цукру, а потім вже масло. Да.
Все даю.
Так, какао порошок давай.
Хватить цукру. Тако?
Ну, давай, давай. То ж не важно. Отак.
Зараз помішаємо, то воно таке летить.
Ще давай молочко.
Ух!
Молочко ще долий вже до кінця. Так. І хай воно остиває трохи, щоб масло не розплавилося.
Вже масло м'яке.
Ну, от, давай.
Давати туди? По чуть-чуть, так?
Ну, так, клади і розмазуй.
Отже, ми один жовток збили з 150 грам цукор пудри, додали 200 грам м'якого масла, 2 столові ложки какао. І це все тепер збиваємо. А потім додамо 1 столову ложку коньяку. І крем буде готовий. Пробуйте. Достатньо цукру.
Ну, достатньо, нам не треба дуже солодке.
Прекрасно.
Угу.
Так.
Ну, от готовий крем. Потім коржі спечуться, остинуть, щоб не розплавилося.
От дивіться, який крем, якщо видно.
Так. Мажемо коржі між коржами. Оцього дамо, щоб воно така кислиночка була небольшая.
Угу.
Я другий раз, як не мала що, то давала ізюмчик.
Угу.
А ліпше ж це ж цим так, чуть-чуть. І зверху, і боки. Оце всім цим треба обмазати. От.
Прекрасно.
І потім ще потерти шоколад зверху.
І готово.
І можна так горішками ще зверху покласти.
Звісно.
Прикрасити.
Да, можна.
Так. Один корж ми витягнули.
Хай остива.
Ось він такий, на папері остиває, тоненький, не грубий.
Нічого.
Другий нам вийде грубший, я щось не розрахувала тісто.
Нічого. Нічого. То не важно. То не важно. Важно, що ми спекли. Гарно все вискрили.
То цей, мабуть, буде довше пекти.
Ну, довше буде пектися. Ну, 50.
Годинку.
Ну, годинку.
На маленьку. На 180 я печу.
Да, я на 180 теж печу завжди.
Перший раз печу торт, так що вибачайте, якщо не вийде.
Вийде. Та прямо.
Ні, я пекла колись раніше в молодості, ну я не люблю того. У мене я з тістом не дружу.
Так, собакам викинем, як не вдасться.
Так.
<laughs>
Я не дружу з тістом, не знаю чому.
Тут все таке вкусне, що як і не вдасться, то з'їмо. <laughs>
Так. Може, Леончику сподобається, бо він такий, що він будь-що не буде їсти.
Ага. Михасикові ж сподобалось, Боже, як він ручкою хуп, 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 хуп. І так він його і любив завжди. Хороший Міша, дай Бог йому здоров'я. Ну, коржі спеклися, остудилися. Середину поклали нижній корж, середину перемастили кремом, який ми приготували. Дали для смаку ще, оставалось у нас желе з червоної смородини, дали чуть-чуть для смаку.
Кислинку.
І накрили другим коржом. Тепер мастимо верх і боки тим же кремом. На грубій терці потерти.
О, так ліпше буде.
Отак, так. Так воно і робиться. О, боки тепер замастить. Тут хватить,
Зараз, зараз, бо я хочу тут зняти, щоб сюди рівномірно.
да, щоб воно було рівномірно. Ось такий тортик. Звісно, кращий, ніж ті, що купляли ми. Та ще й зроблений з любов'ю.
Отакий у нас вийшов торт. Думаю, що мій чоловік буде задоволений.